Так, шановні, тридцяте, да, сьогодні жовтня. Ми з моїми малишами їдемо з свята. Хтось з малишів вже віддихає, а хтось тільки в папи на ручках. Мама наша пішла на пошту. Їдемо з свята. З того свята, що я вам казав, свято подяки. Якісь, може, якщо будуть фрагменти, я скину. Нагадую, для тих, хто не пам'ятає, в останньому відео я казав, що в мене зараз від роботи кілька днів відпочинок, тому що в церкві свято подяки, треба було підготовити все, допомогти, організувати. Тому якось так. То ми вже їдемо трохи втомлені. І я пам'ятаю, що хтось з вас просив, щоб я скинув відео. Я окремо щось загружу, якщо буде там змонтований ролик або якісь фотографії, бо якось, знаєте, не було до цього, на жаль. Ну ось так. Але свято пройшло дуже добре. Були там наші перці і не тільки. Люди приносили квіти, вірші, спів, подяка Богові, проповіді різне. Все різне, все те, щоб подякувати Богу за цей рік, за урожай і, звісно, всі чекаємо миру, перемоги для країни і доброго життя для всіх людей, які хочуть жити добре. Бо не буде нормального життя в того, хто не хоче жити нормально. Така правда. Добре, шановні, дякую вам за увагу, за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал. Завтра в нас починається робочий тиждень. Я думаю, що з завтрашнього дня моє завдання допродати цибулю головками. Частину я вже більшу продав. Буде вже нова цибулька на зріз, зелена на перо. Перчик, останню теплицю будемо довибирувати, це все в один день. Ну і вже десь з вівторка, я думаю, будемо починати різати пекінку, щоб в листопаді максимально постаратись багато її продати. Бо не знаємо, яка буде погода, чи благоприятна, чи будуть сильні морози. Вона ніби витримує до чотирьох градусів морозу, хтось каже до семи, не знаю. Ви можете мені підсказати, якщо є у вас бажання. Ну ось так. В принципі, отака практика, отакі наші плани. Дякую за увагу, будьте здорові. Скоро побачимось. Пока.